Друзі, перші про головне поїхали. Помста за Суми, як пишуть телеграм-канали, страшний удар по окупантам пішов одразу майже миттєво. Помста за Суми. Колони техніки поблизу кордону із Сумами згоріла, пишуть місцеві телеграм-канали. Напружена ситуація і на Харківщині та на всій лінії фронту. У той же час аеродром Старий Дуб, який слугував авіабазою та тиловою базою для окупантів, знов у вогні. Серія вибухів повторно накрила даний аеропорт. Щось схоже відбувалося декілька днів тому. Згоріли в тому числі і «Іскандери» та інші ракети, якими тероризують Україну і бомбили сьогодні Суми. 459 загиблих та поранених окупантів. Відповідь ЗСУ пішла блискавично. У той же час після атаки по Сумах наші пілоти влаштовують поминки по загиблому пілоту, а також по загиблих по Сумах. Росію утюжить прямо зараз зі всіх сторін. 100 українських пілотів одним разом підняли в небо. Масована атака по аеродромах РФ. Зокрема, основному в Міллерово годину тому пишуть про хлопки на аеродромі Міллерово. Як передають джерела, сотні авіаційних ракет та точки уразили місце розташування винищувачів та паливно-мастильних матеріалів. Спалахнула пожежа. Десятки пожежних машин ринулися у сторону аеродрому. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Десятки загиблих пілотів та механіків. Регулярні атаки дронів та ракети на Москву принесли відчуття війни жителям столиці. Навіть стали повсякденністю. Решта російських громадян, за винятком тих, хто живе на прикордонних територіях і центральних областях, спостерігають за війною по телевізору. Для них вона все ще далека. Про це розповідав адвокат, радник з питань комунікації російської опозиції та Легіону Свобода Росії Олексій Барановський. Радник наголосив, що Москва – це не вся Росія, і навіть самі росіяни розглядають столицю як окрему державу. І ось у Москві, яка не зовсім Росія, дійсно війну відчувають. Постійні атаки безпілотників увійшли в рутинне життя москвичів. Жарти, що, здається, вони прилітають дуже точно по чиновниках. По Рубльовці була атака по елітних житлових комплексах, де власне еліти і живуть. Тому так у Москві подвиг війни вже відчувається. Він, звісно, не такий гарячий, як, наприклад, відчувають кияни або жителі Донецької області, південного напрямку, але це для них уже не новина, сказав він. Решта громадян, за словами Барановського, продовжують стежити за війною через екрани телевізорів, особливо на сході Росії. Інша справа прикордонні з українською російські регіони. Ось там відчували війну на своїй шкурі, що називається, ретельніше, ніж навіть москвичі. І так Путін привів війну в Росію поки що не в усі регіони, але ми також повинні пам'ятати і про потік трун, які йдуть нерівномірно, якісь регіони, які такі як Єкатеринбург, Краснодар та ж Бурятія нещасна, відчули на собі війну теж добре, хоча вони і не перебувають під бомбардуваннями, але вони розуміють за кількістю трун, які надходять, але поки що ще не вся Росія усвідомлює, що вони перебувають у війні, підсумував Олексій Барановський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.